Я не буду відповідати орієнтирам і рівню твого колишнього. Це те, що важливо чоловікові обозначити в нових відносинах з жінкою. Уявімо ситуацію. Вам в ваше життя прийшла жінка, в якій були до цього теж відносини. По початку ви відчуваєте такий, знаєш, фльор гормонів, емоцій, вам дуже кайфово. А далі вона від вас очікує відповідати тому орієнтиру чоловіка, який в неї був до цього. Наприклад, він раніше піклувався, заїжджав за нею, щоб поїхати разом в спортзал. Він зранку готував їй їжу. Наприклад, він дуже круто готував, смачно, і тут ви зранку встали і щось вирішили її порадувати, стяпали якусь таку середню нормальну їжу, яку може зготувати чоловік. Не всі чоловіки готують, треба розуміти. І в неї це викликає, знаєш, ноточку роздратування чи ностальгії, що начебто ви не дотягуєте до того рівня, який був в неї раніше. Може, в питання грошей, наприклад, він їй давав до цього, не знаю, 15 тисяч гривень якісь на карманні витрати, а тут ти не можеш зараз цього дати. Чи там він сплачував, там, не знаю, всі там витрати, якісь допомагав матері, а ти якби не вмикаєшся в цю історію і не, скажімо, планував забезпечувати ще додатково її родичів. Коли ти відчуваєш, що є відлуння колишнього в аспекті орієнтира твого відношення до неї, ти маєш сісти, це спокійно проговорити і сказати: кохана, я відчуваю до тебе почуття, і я щиро хочу розвивати нашу особисту історію. Але підтягувати себе до рівня твого колишнього в тій чи іншій сфері я не збираюсь грати в цю гру. Тобі треба побачити без ілюзій і проекцій саме мене таким, яким я є, а не домальовувати неіснуючі мені характеристики. І якщо я сьогодні, ми не домовлялися, що я тебе забираю в спортзал, да, тобто, а чи ми йдемо разом в спортзал, чи щось подібне, то я не маю відчувати себе винним, що ввечері, як з'ясувалося, я б мав би заїхати за тобою, щоб запропонувати тобі похід в спільний спортзал. Якщо ти хочеш спортзал, ти мені про це говориш зранку, і ми або зустрічаємось там на місці, ти сама доїжджаєш, або я спланую, якщо я зможу, я тебе заберу. І так по кожній з будь-яких моментів і сфер. Відразу варто це проговорити, бо жінка буде дратуватися, якщо в неї досить ще з емоційним інтелектом є простір для її роботи, треба розуміти, що вона буде трошки дратуватися. І щоб цього не відбулося, треба поставити це на місце відразу.